Триває ранок надії. Вітаємо всіх, хто приєднався до нашого етеру цього ранку. Знаєте, завжди говоримо про щось корисне, але так класно, коли можна поговорити і про смачне. Сьогодні відзначається День макаронів. Власне, 25 жовтня кожного року у світі відзначають Всесвітній день макаронів. І сьогодні це улюблена їжа і дорослих, і дітей, практично у всіх куточках світу. В більшості країн різні види макаронних виробів об'єднані однією назвою – це паста, що в перекладі з італійської означає тісто. Тож поговоримо про те, які макарони обрати для страв. З нами сьогодні є чудова експертка Анна Антонова, нутриціологиня і дієтологиня. Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаємо, дякуємо, що до нас завітали. Ну що ж, скажіть нам взагалі, є користь в макаронних виробах? Якщо так, то яка?
А давайте почнемо з головного. Макарони – це смачно.
А, макарони – це смачно.
Це, напевно, така основна користь. І ми знаємо, що макарони – це продукт більш натурального походження, тобто з зерна. Тому ми можемо розглядати його як частину збалансованого харчування. І ось сьогодні ми будемо це робити. Тому так, звісно, це корисно у тому числі.
Так цікаво, вибачте, що ви одразу сказали, що це смачно. Чому так важливо починати саме з цього?
Ну, тому що харчова поведінка грає важливу роль у формуванні нашого раціону, нашого здоров'я і самопочуття. От, а також, якщо це не смачно, ну нащо це їсти?
А от мені цікаво, що ви включаєте в макарони смачні, тому що, коли згадую своє таке холостяцьке життя, знаєте, ти відварив макарони, і вони такі постні, ти не знаєш, ну максимум або треба багато кетчупу, або якусь консерву відкрити, тоді вони смачні. В чому смак тоді макаронів?
А знаєте, щоб у дитячому харчуванні є такий приклад, щоб розпробувати страву чи продукт, треба попробувати його десь 15-20 разів. От у вас вийшло <laughs> навпаки.
<laughs> Я зрозумів.
Дуже часто.
Не розпробував.
Так, все ж залежить від того, як ми їх приготуємо, з чим будемо змішувати і що це за макарони. Тому що настільки багато різних якось джерел, звідки, з чого їх роблять. Тому давайте розбиратися.
Взагалі, а до речі, от про джерела, які є види макаронів на сьогодні?
Ну, якщо дуже просто, то це пшениця, і це може бути грубий помол, тобто макарони твердих сортів, чи м'які, які зроблені з очищеного зерна, і вони вважаються більш таким рафінованим продуктом. Тобто, в чому різниця? Це швидкість засвоювання Трошки відлічається смак, але ми, як от в дієтології, робимо акцент на швидкість насичення. Після макаронів з м'якої пшениці насичення буде десь 1,5 години.
Угу.
Це мало, тому що навіть якщо ви наїлися, є навіть таке чувство, що переїли, через годину-півтори
Угу.
Так.
захочеться їсти знову.
Це як з фастфудом.
Так, так.
З'їв, ніби ситий, ще не вийшов з закладу, ти вже знову голодний.
Так. Так, так.
<laughs>
Тому що немає в виробі твердих оболочок, клітковини, яка б давала довге насичення.
Так.
Тому так, і це зазвичай і є факт того, що люди, переїдаючи, набирають вагу, і за це макаронні вироби часто, ну,
Так.
Угу.
нас не
І
Хейтять, що
хейтять.
бояться їх вже в результаті.
Так. Так.
І це все.
Якщо ми додаємо в раціон пасту твердих сортів, вона насичує після стандартної порції десь на години 3-4. Тому, звісно, вибір.
Угу.
макарони з грубого помолу.
Так, так, так.
Тобто і це якось дивитися в складі, чи на що звертати увагу?
Так, це буде указано в складі. І також є декілька моментів, які допоможуть навіть отак на вигляд, на колір та на вигляд.
На колір, так?
Зазвичай темніші вони чи...
Вони будуть більш жовті, от, але треба дивитися склад, чи не додали туди барвник, жовток чи куркуму,
Угу.
Угу.
наприклад.
Угу.
От, тверда пшениця більш жовта, може бути краплинки темні, це клітковина,
Угу.
Так.
а паста м'яких сортів більш біла, як мука.
Угу.
А от до цих макаронів, які коричневого такого кольору, це ж також з тої серії таких здоровіших.
Також. Ще це можуть бути ржані, наприклад, тому це теж дуже цікаво.
А через що вони такі? Це там ще більше клітковини, чи в чому? Що туди ще туди додають?
А от якщо навіть коли ви крупи покупаєте, так, а є, наприклад, пшениця, вона більш світла сама по собі,
Так.
Угу.
а ячмінь, якась крупа, вона темна.
Так, ага, я зрозумів.
Це вид зерна.
Зрозуміло, дякую.
Наскільки важливо враховувати певний тип макаронів при приготуванні певної страви, яку ми хочемо?
Угу. А тут є кулінарні акценти, а є дієтологічні.
Угу.
Наприклад, ну, зараз, як би там не було, макарони все ж таки використовують навіть у лікувальному харчуванні.
Вау.
Оці молочні супи, щось таке слизисте, те, що дає такий м'яку дію на желудок та кишковик.
Угу. Угу.
Так, тому може так, дитяче харчування – це більш маленькі, да, якісь компоненти вироби. Але з дієтологічної точки зору, що цікаво, яка б не була паста, будь то спагеті, якась маленька, її треба жувати, навіть якщо вона Дуже маленька, тому що це вуглевод, він починає розщеплятись вже у ротовій порожнині.
Угу.
І чим краще ми його пережовуємо, тим менше тяжкість він дає потім на шлунково-кишечний тракт.
Мгм.
Тому якщо є тяжкість, дискомфорт, вздуття після макаронів, важливо пам'ятати, добре жуйте.
Дякую. Анно, скажіть, от, власне, як важливо враховувати вид макаронів, власне, коли я там хочу італійську страву, азіатську страву, чи може підійти якийсь один вид, щоб досягнути ефекту цієї страви?
Ну, взагалі, я особисто за експерименти, <laughs> тому якщо вдома, то можна. Але насправді є ж багато варіантів, не тільки з пшениці, так?
Мгм.
Наприклад, азіатські варіанти дуже багато. Зараз, наприклад, з рисових, так, з бобових,
Так, до речі.
Мгм.
зелені боби. Тобто це навіть безглютенові варіанти, кому це показано. І в цілому для різноманіття це дуже гарно, тому що і смак, і користь буде трошки іншою.
Так.
Тому що там більше білка, ніж часто в пшеничних, а це також от, білок дає більш довгу ситість.
Мгм.
Тому.
Якщо я хочу італійську, до прикладу, страву, от які макарони обрати там?
Мгм. Так.
От пасту, хочу італійську пасту.
От я думаю, усі подумали про спагетті.
Так.
Так.
<laughs> Звісно, спагетті, які з твердих сортів пшениці, жовтіші, смачніші.
Жовтіші обираємо.
Так, вони будуть більш гнучкі, тому що є спагетті безглютенові, є з м'яких сортів пшениці, але їх також є така характеристика, що вони ламкі.
Мгм.
Тому навіть у пачки, коли вони запаковані, можуть бути крихти.
Мгм.
І обираючи пасту з твердих сортів, ми зробимо блюдо більш таким аутентичним, да, еластичним та смачним.
Мгм.
А азіатська кухня, до прикладу, хочу азіатську.
Так.
Тобто сюди більше з рису підходить чи ні? Тому що я завжди чомусь пам'ятаю, ніби ці такі скляні, вони прозорі якісь ідуть.
Так, вони зроблені чи з рису, причому теж можуть бути рафіновані з очищеного чи з бурого рису. Вони будуть більш такі темні, да, і твердіші, і довше готуються.
Мгм.
А по складу, звісно, опять-таки, ті, що довше готуються, більш корисні. Вот, ну.
Ну, зазвичай довго готується це десь так до 10 хвилин, так?
Так, тому що є, ну, ми зовсім сьогодні не будемо, да, говорити про швидкі такі полуфабрикати, які треба запарювати. Ми говоримо про таку пасту, тому так, м'які сорти, ну, варяться десь около 5 хвилин і вже більше около 10 це тверді.
Угу. У мене таке питання, я десь чула, що при виборі власне макаронних виробів треба дивитися на склад.
Дякую.
І от це, що ви зазначили, вміст білку, щоб був не менше там 14 грамів на 100 грамів.
Так. Так.
Це правда? І як тоді Звідки той білок? Він просто є в пшениці чи що? Бо ми ж звикли, знаєте, білок – це там, не знаю, м'ясо, яйця і в ту сторону.
Так, звичайно, у пшениці є білок, це зазвичай глютен.
Угу.
Є люди з непереносимістю, є з чутливістю до глютену, але більш частина населення його перетравлює, якщо немає якихось запальних процесів у ЖКТ.
Угу.
Так от, білок цей також дає нам амінокислоти, але треба пам'ятати, що, на жаль, рослинний білок засвоюється навіть у здоровому організмі лише на десь 50%.
Угу.
Ну, це така особливість, да, нашого тракту.
Особливість. А якщо менше, наприклад, вмісту білку, так, в макаронах, то це означає, що вони просто не настільки корисні, чи що в них не так?
Це їх особливість, і це для нас означає, що вони не будуть давати стільки будуючого матеріалу для організму, тому треба балансувати додатково.
Угу.
І, на жаль, це відображається на ситості. Тому, якщо ми хочемо більш довгу ситість, треба також білок якийсь додавати, чи рослинний комбінувати, чи якщо людина їси, то тваринного походження.
Угу. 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 Угу.
Дякуємо. Анно, скажіть, як можна експериментувати і з якими видами макаронів, щоб приготувати якісь цікаві страви? Тому що, ну, в нас в Україні зазвичай там або це спагеті, або це звичайні макарони, там, знаєте, такі спіральні, ну, я не знаю, ще там, можливо, ракушки. От що можна от відкрити, що можна ще робити, які види макаронів і що можна приготувати, крім просто чогось такого банального?
Тут потрібно відштовхнутись від такої, також наш дієтологічний лайфхак, чого в продукті не вистачає.
Угу.
Угу.
По суті, це такий чистий вуглевод. Не вистачає білка, клітковини. Тому ми можемо балансувати і досягати різноманіття за счет білку, як рослинного, так і тваринного походження, і за счет клітковини. Це будь-яка зелень, овочі і навіть фрукти. І є такі варіанти.
Вау.
Макарони з фруктами.
Ну, я, наприклад, в дитинстві їла, ну, не з фруктами, але макарони ми їли з солодким сиром. <laughs>
Ну, я їв макарони ці такі робили, типу спагеті, але самі робили з тіста, розкачували.
Та, локшина домашня.
Так, в молоці. В молоці я з дитинства. Тобто і для мене солодкі макарони – це норм. А от з фруктами це дуже цікаво.
Так.
<laughs>
Чи нормально переварювати макарони? Воно якось впливає на їхній, не знаю, засвоєння, на їхній склад? Чи, в принципі, бо завжди ми чуємо, альденте треба варити. Чому?
Ну, є така теорія, що більш переварені вуглеводи мають більш вищий глікемічний індекс, а це буде стосуватись такого скачку цукру в крові.
Угу.
Тому для людей, які худнуть, у яких є проблеми з метаболізмом, цукровим діабетом, краще дійсно вживати макарони з великою кількістю овочів і трішки альденте.
Угу.
А як правильно зберігати варені чи сирі макарони? От, якщо, до прикладу, я відварив там цілу миску і там їм їх 2 дні, наскільки це корисно чи краще нові зварити?
Угу. Дивіться, інколи краще з'їсти вчорашнє, чим не з'їсти нічого, чи щось зовсім там не таке шкідливе.
Шкідливе, так.
Так, тобто вибираємо, але що треба пам'ятати? Макарони – це продукт з муки. Мука – це крохмал, крохмал – це глюкоза. Тобто часто шкідливі бактерії якраз питаються глюкозою. Тому, якщо дуже довго стоять макаронні вироби, особливо в поганій температурі, не в холодильнику, а якось чи дуже довго, там дійсно можуть трішки почати розвиватись, така флора не дуже нам потрібна.
Угу.
Тому 2-3 дні максимум у хорошому холодильнику нормально. А у мене є клієнти, які навіть відварюючи макарони, заморожують їх <laughs> так поштучно, і потім... Так.
Порційно, щоб потім швидше сформувати рецепт.
А не отаким кубком, да, а от там розділяють їх, складуть в пакет, і потім, напевно, от після роботи швидко просто додають собі в якусь підливку. І це наразі, це інколи дуже виручає, особливо коли немає часу готувати.
Нічого собі. Ну, в принципі, да. Чому ні? Це як, ну, варені ці вареники. У мене мама робила, вона їх, ну, коли робила вареники, вона їх трішки підварювала, не до кінця, і потім вони оставали, вона їх заморожувала.
Так.
Тобто вона просто кидала в гарячу воду буквально на 30 секунд і діставала, вони вже були підварені. І дуже швидко, до речі,
Ого,
Так.
подібному.
цікаво.
Домашні полуфабрикати.
Такого я ще не чула, Ваню.
Ні, серйозно?
Щоб підварювали перед заморозкою.
Да. Ну, якось так.
Цікаво.
В принципі,
Ми з вами так будемо готувати ще страву з макаронами. У нас там, друзі, вже все готово. Будемо ще розпитувати те, що вже по ходу буде цікаво.
Давайте.
Наразі дуже дякую вам за цю розмову. Друзі, з нами Анна Антонова, дієтологиня, нутриціологиня. Говоримо про макарони, як їх ввести в наш раціон, не боятися, їсти так, щоб було корисно для нашого здоров'я. І вже дуже скоро поділимося класним рецептом, тож дочекайтесь.
доброго ранку, смачного сніданку, дорогі наші глядачі. Вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду в цей ранок. І нагадую, друзі, сьогодні у нас Анна Антонова, дієтологиня, нутриціологиня. І, власне, сьогодні ми говоримо про користь макаронів, як їх правильно вибрати. І не просто говоримо, але ще й показуємо. Тому вітаю вас ще раз, Анно. Ну, дивіться, макарони в нас є і багато інших інгредієнтів, про які ви трішки розкажете, можливо, нам, що ми будемо сьогодні готувати.
Ми будемо балансувати порцію частиною якої можуть бути макарони.
Угу. Чудово.
І якщо, да, видно, ось так, частіше за все, приклад, да, як виглядає порція моїх клієнтів, коли вони звертаються за допомогою.
Так.
<laughs> Чому? Тому що це не збалансовано, це смачно, ми вже сказали, але це треба збалансувати. Тому що, по-перше, це дуже велика порція углеводів, яка не дасть нам клітковини, не дасть білка.
Угу.
Тому ми будемо додавати до неї деякі продукти, які зроблять її більш корисною.
Так.
Клас. Що у нас тут є? Що ми будемо додавати?
Так, сьогодні ми готуємо вегетаріанську версію, тому в якості білкового компоненту в нас буде нут. А може бути будь-яка група бобових.
Угу.
Причому це навіть може бути хумус, який може бути заправкою. Це дуже
Вау.
Ой, клас.
смачно, коли ми беремо пасту твердих сортів і змішуємо з таким заправкою замість, наприклад, майонезу.
Угу.
Це теж дуже часто працює. А в нас є оливки, маслини, теж можна використовувати. Це буде джерело жирів, антиоксидантів, вітамінів.
Угу.
Також цю роль виконує томати чері, можна будь-які, огірок, можна солодкий перець, зелень будь-яка і цибуля. Якщо це сніданок, цибульку можна замаринувати чи відложити так на вечерю.
Так.
От, заправляти будемо так, олія теж за смаком краще, звісно, оливкова.
Сіль, перець за смаком.
Ой, клас.
Зрозуміло. Дорогі глядачі, макарони в нас вже відварені, так? І нут.
Так, так.
Щоб часу не гаяти, ми це вже відварили.
Ми, я так розумію, що беремо не всі макарони.
Так, тому що ми будемо додавати ще продукти, ми візьмемо десь порцію. Зважувати загалом не треба. Часто люди питають, чи треба їжу якось зважувати.
Угу.
Ми зараз зробимо це на глаз і десь одну третину тарілки як вуглеводний компонент. Це я так хочу вас запитати, напевно, паста з м'яких сортів.
<laughs> Так, воно так і виглядає. Ми говоримо про корисні, але у нас такі, як і у більшості людей.
Говоримо про корисні.
От, тому ми вже розібрали, в чому її відміна. Так? Ми не бачимо оцих краплинок.
Так, так.
Угу.
Клітковини.
Вона більш світла, не жовта, і вона трішки склеюється. От, тому масло буде здесь, олія якраз в нагоді. Так, треба нарізати лучок, цибульку.
Що потрібно зробити? Кажіть. Окей. Так.
Так,
Так, нам треба зробити соус.
Кубиками, так?
Напевно, що я візьму тоді, допоможу, і ми візьмемо, вичавимо трішечки соку лимонного.
так, так. Я у вас тут візьму ложку.
О, добре. Ви вже себе відчуваєте як вдома, це прекрасно.
Кухня, так, вторий дім. Так, мені потрібен ніж.
Вже ось, будь ласка.
Ага.
Ну що ж, друзі, напишіть нам, наскільки часто на вашому столі, на ваших тарілках, у ваших тарілках є макарони. І які страви з макаронів ви любите. Ми чекаємо на ваші коментарі. Я знаю, що є люди, які дуже люблять фунчозу, але це рисова локшина, якщо я не помиляюся.
Так.
Ми сьогодні більше про ту локшину, знаєте, яка звична для нас всіх, яка є на прилавках магазинів, яка не коштує дуже багато. До речі, зараз багато, як ви вже зазначили, є варіантів там спагетті чи макарон з
Угу.
різних бобових. Так?
Так.
Є, я бачила зі спельти всілякі вироби теж, які можна вживати.
Так. А є соба, це гречнева лапша.
Ой, клас.
Цікаво, так, що гречка – це більш наша культура, а соба більш азіатська теж, так?
Так. Цікаво, так.
Можемо використовувати.
Так, ну, десь так я соковичила, мені здається, що достатньо, так?
Так, чудово, так.
Я вам сюди.
Можна додати олію і спеції.
Так, олію зараз я буду шукати, бо я щось не бачу. От, є у нас олія оливкова. Сюди додати, так, одразу?
Так, ложечку, так.
Так, цибулину.
Так, так, я думаю.
Всю половинку достатньо буде. Ох, цибуля б'є мені в очі. Заставляє плакати.
А зараз такий час, що імунітет потрібно чимось підтримувати.
Ти
Підживлювати так.
Так, от сюди,
що, Ваню, вже плачеш?
Я все.
Ще день не почався, а ти вже все.
от сюди.
До речі, як часто можна вживати макарони? Чи можна кожного дня їх їсти? Чи є якісь поради стосовно цього?
Давайте так, ну, якщо вміти їх балансувати, то можна кожного дня, особливо, якщо в цьому є необхідність.
Угу.
А ми знаємо, такі часи були і є у нас наразі.
Так, так.
Але хочеться додати, що зараз стільки, і в нас завжди було варіантів круп, що це...
Що можна зробити різноманітнішим, так, свій раціон?
Так. А так, якщо раціон різноманітний, то декілька разів у тиждень залюбки.
Чудово. А то мене ще цікавить таке питання, от якщо ми йдемо до якихось закладів, так, чи до ресторанів, до кафе, і там пропонується якась італійська паста, зазвичай там дуже багато соусу, багато сиру.
Так. Угу.
Як бути з такими пастами, наскільки корисно, наскільки часто можна вживати, отак, знаєте, не слідкуючи сильно, що там всередині є.
Ну, це є такі блюда виходного дня.
Ага.
Тому можна, якщо дуже хочеться, чи щось так смущає, візьміть салат додатково, а так я тільки за.
Угу. Щоб збалансувати, як ви казали, чого не вистачає тут, там клітковину, клас.
Так, балансуємо. Так, звісно.
Мені дуже сподобалася ця порада.
Вау, друзі, дивіться, яка класна у нас тарілка вийшла.
Так, в нас залишилась заправка.
А то я ще інколи полюбляю макарони з тунцем.
О,
І це наскільки корисно?
це корисно. Тунець тільки їсти пару разів на тиждень.
Угу.
Так, можна з іншими консервами. Так, і це буде також дуже добрий варіант вегетаріанської кухні, якщо людина є сирим.
Угу. Так. Так, от, власне, я м'ясо не їм, тому от мені от все, от що з цієї серії дуже подобається.
Так. Ну, дивіться, яка у нас краса вийшла.
Так, вау, я хочу показати нашим глядачам, друзі, подивіться, як це гарно виглядає.
Друзі, дивіться, ну.
От чесно, апетитніше набагато, ніж просто макарони. Просто як вони були в нас у вигляді до. Я думаю, що ви можете це все ще змішати, так, і поєднаються всі ці смаки.
Так.
Не знаю, хто як, я дуже люблю і цибулю, звичайно, вранці не хороша ідея, власне, для мене. Але воно вже виглядає як здорова тарілка.
І стільки, головне, вітамінів, що воно практично
Так.
І зелень.
все, крім макаронів, які відварені, все інше, воно в натуральному, так би мовити, натуральні продукти, мінімум обробки.
Клас.
Ось.
Ну що ж, друзі, якщо у вас сьогодні вся шафа забита макаронами, не знаєте, вже надоїли вони вам, не знаєте, як їх їсти.
Можливо, у вас є гуманітарна допомога, де вам ящиками надавали різні макарони, так?
Так, то або віддайте тим, хто дуже любить макарони, або почніть якось цікаво подавати макарони на своєму столі для близьких і для себе. Дякуємо вам за цю ідею.
Дякую вам.
Будемо мати на увазі. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності, хай всі будуть здоровими, хай всі вміють харчуватися так, як ви це пропагуєте.
Дякую вам за запрошення.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Анна Антонова, нутриціологиня, дієтологиня. Говорили сьогодні про макарони, готували класну страву, до якої можна додати макарони, і збалансували все це. Дивіться нас у повторі, якщо тільки зараз приєдналися, або на YouTube-каналі «Ранок надії», там ця розмова сьогодні вже буде. Ну, а ми перемикаємося, дуже скоро до вас повернемось.